До нас доєднується Роман Муха, голова фонду розвитку української музики. Пане Романе, вітаємо вас. Дякуємо, що доєдналися. Слава Україні!
Героям слава, дуже цікава у вас дискусія, я з величезним задоволенням слідкую.
Тепер ви ще й не тільки слідкувати будете, а будете відповідати на запитання і моделювати ситуації. Кажуть дослідники, що до 2027 року 90% в мережі це буде фактично контент, згенерований штучним інтелектом, і музика туди також частково потрапляє. Ви погоджуєтеся із таким твердженням, що тепер ми будемо десь за років 10 слухати музику, створену от, власне, штучною механікою, а не музикантами-співаками?
Ну, в це поки що на даний момент дійсно важко повірити, але так як розвиваються швидко технології на базі штучного інтелекту, це дійсно вражає. Можливо, ви чули інформацію таку, що оцей chatgpt, який зараз просто розірвав інформаційне поле, і всі дуже вражені, тому що цей чат пише книжки, він пише доповіді, він пише культурні різні артові есе, художні есе, він проходить співбесіди на роботу, він створює скрипти і алгоритми, програмні коди. Тобто, і це версія чату 3.5. А до кінця 2023 року прогнозують, що вийде версія 4.0, і вона буде, увага, в 500 раз розумніша. Тобто, ну, це дійсно неймовірний прогрес. Тому, відповідаючи на ваше запитання, важко поки що повірити, що до 27-го року буде така величезна заміна контенту в медіа, але, ви знаєте, щось мені підказує, що може, якщо не на 90, то на 80% це дійсно схоже на правду. І так, зараз, от я чув ваше інтерв'ю з самого початку, ви говорили про відео. З відео поки що штучному інтелекту все-таки важко, але це обмежено тільки обчислювальними потужностями серверів, рендерних машин і так далі. І якщо їх наростити, то, в принципі, з таких картинок скласти відео, як зараз Midjourney робить картинку одну. А що таке відео? Відео – це всього-навсього 25 таких картинок в секунді. Тобто питання тільки в обчислювальних можливостях цієї машини. І якщо вони вийдуть на такі потужності, а це не так багато, то, в принципі, ми побачимо відео. Я думаю, що це станеться в найближчі 2-3 роки.
Ну і уже мультфільм з штучним інтелектом створений є повністю багатосеріальний, можна дивитися і насолоджуватися.
Як казали ці дослідники з Бостона, чули і ще гіршу рок-музику, так також і про мультфільми можна сказати, бачив ще і гірші мультфільми. Щодо відео, пане Романе, ви нещодавно як фонд розвитку української музики презентували платформу, де посортували, здається, 3,5 тисячі пісень, якщо я не помиляюся, за різними категоріями, плейлистами. І от знову ж таки, якщо я не помиляюся, ви завдяки штучному інтелекту створили коротке відео, яке запрошує людей доєднуватися до цих плейлистів. Правильно я розумію?
Так, ви знаєте, це був просто жарт насправді, але дивіться, я не професійний користувач, не просунутий юзер. Я просто, ну, самий звичайний, там, скажімо, користувач інтернету. І 10 хвилин в мене пішло для цього, щоб створити таке маленьке запрошення, подивитись на сайт. Якщо ви можете його продемонструвати, я думаю, людям буде цікаво.
Так, маємо можливість, давайте глянемо разом.
Привіт, друзі! Зацініть наш новий крутий музичний сервіс «Грайлист», створений Фондом розвитку української музики. Насолоджуйтесь найкращою музикою відповідно до вашого улюбленого жанру чи вашого настрою. І, будь ласка, не забувайте ставити мені свої смачні лайки.
<laughs> Така справжня українка, я вам скажу. Єдине тішить, що голосом вона говорить моєї колеги Галини. Сергій, який є у нашій студії, теж знає, хто це начитував і чиїм голосом штучний інтелект генерує аудіотреки. Ну, знаєте, що ми ще хотіли запитати? Є у Японії зараз дуже поширена практика вже, ну, напевно, кілька років, як там віртуальні артисти, щоб зрозуміло було нашим глядачам, це зображення створені з допомогою 3D, збирають цілі стадіони із музикою, створеною штучним інтелектом. До нас це коли дійде?
Ви знаєте, напевно, на велике щастя, до нас все доходить з запізненням. І я думаю, що штучний інтелект до нас теж буде проникати трішки, трішки з запізненням в таких масштабних вимірах. Хоча українці проявляють так само дуже передові погляди і навики для того, щоб застосовувати якісь абсолютно передові технології. Ну, ми можемо нагадати про те, що в Україні знаходиться дуже багато користувачів криптовалют, чи не найбільше в світі. І так само в нас дуже багата, сильно розвинута IT-сфера, відповідно, штучний інтелект – це буде теж щось таке, що проникає досить швидко. Але в індустріальних масштабах, я думаю, що все-таки в нас буде дещо з затримкою.
Угу.
Ну, але разом з тим, я вам хочу сказати, от ви сказали про музику, наші музиканти, так само, які знаходяться на вістрі технологій, я вже знаю, що декілька музикантів користуються штучним інтелектом.
Ну, для того, щоб ми...
І не так для повністю створення чогось нового, як, наприклад, от вони написали 2-3 пісні в свій альбом.
І, наприклад, їм треба доповнити цей альбом, щоб там було 7-8 пісень. Вони дають штучному інтелекту завдання зробити подібні або кращі пісні такого жанру, так, з використанням таких інструментів, ну от як у вас було в студії з задачею певних параметрів, так? І штучний інтелект абсолютно нормально справляється з цим завданням.
Для того, щоб наші глядачі зрозуміли, що це за концерти в Японії, маємо буквально теж коротеньке відео. Давайте разом глянемо, як там віртуальні музиканти збирають невіртуальні стадіони.
世界で一番お姫様、そういう扱い心よね。その1、いつもと違う髪型に気がつくこと。
Ну, я швидше як представник радіо, програмний директор, не візуал, а аудіоал якийсь, бо мені ця дівчинка теж не дуже подобається, але музика, відверто кажучи, така зовсім нічого. Пане Романе, ну а в майбутньому як вжитися живим музикантам, копірайтерам, цілим командам, продюсерам із штучним інтелектом, щоб ну, не посваритися, а якось жити дружно і розвиватися разом?
От ви знаєте, зараз от я бачу 4 екрани, де четверо людей, які в студії, всі на екрані. Я бачу зовсім різні емоції у вас, Ірина, от Сергія і, вибачте, не бачу ім'я вашого співведучого.
Стаса.
Ну, бачу, що він теж з острахом дивиться на майбутнє і на цю тему. І ви знаєте, ці дискусії вони тривають вже, мабуть, більше ніж десятиліття в філософських кругах і в наукових кругах, тому що це дійсно величезна проблема і це дійсно величезний виклик, чи зможе людство не те, що витримати конкуренцію, бо вже всім очевидно, що конкуренцію людина не витримує штучному інтелекту, так? Чи зможе людство витримати появу і розвиток штучного інтелекту? Тому що, ви розумієте, якщо штучний інтелект за рік додає в своєму потенціалі в 500 разів, він стає розумнішим, ну то це параболічна прогресія. І через 10 років він буде, наприклад, в мільйон раз потужнішим. Розумієте, так?
Угу.
Ну і ходять ж такі різні думки, що одного разу штучний інтелект може задатись питанням, а для чого йому людина?
І це дійсно питання, яке тривожить нас, людей, багатьох.
Ми перед ефіром це питання один одному ставили.
І ми з одного боку зараз дивимося як на розвагу на ці концерти віртуальні і на ці відео, і зображення, які ми можемо зробити з допомогою штучного інтелекту. Але це і розважає, і лякає водночас.
Тому що на теперішньому етапі, як ви правильно сказали, ми можемо зробити, для нас штучний інтелект виступає лише інструментом, так? Тому він не може обійтися без участі людини і її інтелектуальної праці. Коли розмножиться кількість девайсів, так би мовити, з'являються вже домашні роботи, ми додаємо до нього штучний інтелект, і ця річ стає автономнішою. І чим більше такого автономнішого буде ставати, тим більше ризик.
Головне, щоб ми не стали інструментом в руках штучного інтелекту. Роман Муха, голова фонду розвитку української музики. Ми вам дякуємо за те, що знайшли можливість доєднатися, і будемо стежити за вашою сторінкою. Сподіваємося, що вам не доведеться додавати до фонду назву української музики, створеної штучним інтелектом. Побачимося ще. Дякуємо за розмову. Слава Україні!
Героям слава!